Екзаменаційний маршрут номер один сервісного центру п'ятдесят три сорок два, місто Кременчук. Друзі, вітаю вас на каналі. Практичний іспит з водіння починається на території парковки. Виїжджаєте з території, вмикаєте лівий показчик повороту, надаєте перевагу автомобілям при необхідності і повертаємо праворуч згідно маршруту номер один. Тут також ми надаємо перевагу, дивимось направо, автомобілів нема і виїжджаємо. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти практичний іспит, треба зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача. Пересікаємо, бачите, до суцільної лінії розмітки. Надаємо обов'язково перевагу пішоходам. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один треба знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль. Рухаємося прямо. Тут вже не перелаштовуємо, бо досить маленька відстань. Запустили двигун, це я продовжую про те, як починається іспит. Налаштували підголовники, дзеркала, кермо, сидіння. Пристегнулися паском безпеки, перевірили, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, незачинену двері або затягнутий ручник. Повертаємо праворуч, я просто паралельно вам розказую, як іспит починається. Бачимо, тут у нас також навчальні автомобілі. Повертаємо праворуч. І потім, якщо у вас механіка, витискаємо зчеплення. Нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний показчик повороту, пересвідчились в тому, що нікому не заважаємо, не створюємо перешкод і починаємо рух. Зараз, згідно маршруту номер один, ми будемо повертати ліворуч. Це можна зробити будь-з якої полоси. Якщо ми будемо робити з правої, то ми там, скоріш за все, опремося у тролейбуси. Якщо з лівої, то одразу ж, ну, дивитесь по ситуації, то можна там їхати прямо. Давайте будемо так їхати по ситуації. Давайте займемо якраз оцю полосу. Тут один мінус, що ми зараз зупиняємось перед стоп-лінією. Тут бачите, що у нас є зелена стрілка.
Можна на червоний сигнал світлофору повертати. Добре, що за нами там нема автомобілів, ми нікого не затримуємо, але ми не зобов'язані і їхати. А, вибачаюсь, заговорився, не вмикнув показчик повороту лівий. Не забувайте це робити, бо в мене дуже багато задач. Я одній, одною, однією рукою обертаю кермо, перемикаю швидкості, іншою тримаю камеру, щоб вам там десь переводити, наводити якісь важливі моменти показувати. Тому, друзі, всі іспити є екзаменаційні у відповідному плейлісті. Будь ласка, передивляйтесь, той, хто передивляється, вдало складає іспит. При, звісно, відповідній підготовці, бо ви бачите, як він відбувається, всі знаки дорожні я коментую, як це можливо. І у вас буде можливість заощадити на додаткових, на додатковому водінні по екзаменаційних маршрутах. Можете мені за це віддячити. Карта Приватбанку є в описі на пальне, на каву, будь ласка, буду вам вдячний. В закріпленому коментарю також є карта Приватбанку. Рухаємося прямо. Це огляд маршрутів, корисні поради, розмітки. Якби я коли складав іспит, у мене була можливість дивитися таке відео, то я був би безмежно щаслива людина. Рухаємося прямо. Отак виїжджає, просто людина бере і виїжджає. Ось як так можна виїжджати, я не зовсім розумію, звісно. Ну ладно. Хоча за, позаду он зараз е, купа, вільна дорога повністю. Рухаємося прямо. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Бачимо, там вже зупиняється. Так, зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору і чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, краще запитуйте, записуйтесь на ранок. Зразу вмикаємо лівий показчик повороту, будемо об'їжджати цей автомобіль. Краще записуйтесь на ранок. Інспектор прийде відпочивши, і ви вдало складете іспит. Дозволяючи сигнал світлофору, ми починаємо рух.
Рухаємося в середній полосі, тому що права полоса у нас запаркована. Нагадаю вам, що згідно правил дорожнього руху треба рухатися якомога правіше. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Можна зупинятися тільки автомобілем таксі для висадки, посадки пасажирів і для розвантаження, завантаження вантажу. Ось так. Не тримайте безпечну дистанцію. Бачите, водій їхав, їхав, в останній момент знайшов місце для парковки і повертав, і повернув. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас, за якою ви зможете зупинитися без зіткнення при умові, якщо водій попереду повністю зупинився або просто знизив швидкість, і без виконання будь-якого маневру, тобто залишившись у своїй полосі. Рухаємося прямо, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятися, також, також на відстані тридцять метрів до та після цієї зупинки. Забороняючий сигнал світлофору і зупиняємось. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобілю попереду і трішечки асфальту. На той випадок, якщо там, наприклад, автомобіль стане на аварійки, ви зможете спокійно вирулити. Краще звикайте так робіть, і заодно, щоб менше дихати вихлопними газами автомобіля, який стоїть попереду. І бачити асфальт, тому що можуть бути ями, і щоб ви бачили ці ями, бо якщо ви станете, бо якщо ви близько дуже встанете, ви не побачите там ями, які у вас є перед автомобілем на дорозі. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо розвертатися. Дивимося.
Дивимося на полосу, на яку ми виїжджаємо. Нагадаю вам, необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за умови одночасного перелаштування водій, який рухається справа, має перевагу. Тобто водій, що зліва, повинен надати перевагу. Повертаємо. Розвертаємось, верніше, і перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки у середню полосу. Рухаємося прямо. Так, у нас там полоса звільнилася. Перелаштувалися. Бачимо знак два крапка три головна дорога, світлофор. Але ж у нас знаки пріоритету не діють, так як у нас є знаки світлофору. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Так ми керуємося сигналами світлофору. Був би регулювальник, він скасовує дію і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки. Не відкатуємось назад, бо це така погана звичка. Друзі, якщо на механіці, можу вам підказати, ну але ж ви все, все в школі повинні, повинні відпрацьовувати, як рушати, рушати так, щоб не відкатуватись. У мене є відео на каналі, але так скажу, що витискаєте щеплення, натискаєте на педаль гальма, вмикаєте передачу і підводите щеплення до того моменту, поки не з'явиться вібрація. Тобто виникає такий, такий стан, коли автомобілі наші питаються, не наші, а намагаються рушити, ви йому трим-, а ви його тримаєте на гальмах. Потім відпускаєте гальма, переносите на педаль газу, додаєте газу, відпускаєте щеплення. В общем, це треба тренуватись, але в двох словах це виглядає так. Рухаємося е, біля припаркованих автомобілів з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору.
Трохи, звісно, правіше треба стояти. Бачите, автомобілі проїжджають. Треба рухатися згідно правил дорожнього руху якомога правіше до правої частини дороги. Але з дотриманням все ж того ж без, без, безпечного інтервалу. Бачимо, що є автомобілі, які там далі он, припарковані, вони виступають. Об'їжджаємо їх. В принципі, в своїй смузі не треба вмикати повороти, але на іспиті я б краще вмикнув би. Бачимо, у нас напрямок руху по смугах. Дві полоси прямо, дві ліві. Ми праву із них одну зайняли. І направо дві праві полоси йдуть. Дотримуємося рядності. Бачимо припаркований автомобіль. Все супроводжуємо показчиками повороту, бо він трохи виступає, щоб не було зараховано як за помилку. Попереду знак небезпечний поворот. Зупиняємось на світлофорі. Також не можна, нагадаю, зупинятись на пішохідних переходах на відстані десять метрів до та після них, на виїздах з прилеглих територій і на відстані десять метрів до та після них. На пішохідних переходах не можна рухатися заднім ходом. Також не можна виконувати обгін за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. Бачимо знак два крапка три головна дорога і напрямок її руху.
Повертаємо на ліворуч. Також далі інформаційно-вказівний знак рух тільки ліворуч. Тут можна і не вмикати показчики поворотів, там односторонній рух у нас. Тролейбус у нас зупиняється. Подивились ліве дзеркало і об'їжджаємо. Рухаємося прямо, повертаємо. Бачимо на пішохідному у нас люди. Дивимося обов'язково в праве дзеркало, коли повертаємо. Нагадаю, що якщо перед пішохідним зупинився автомобіль у сусідній полосі, то ми не можемо продовжувати рух згідно пункту правила вісімнадцять крапка чотири, поки ми не пересвідчимося в тому, що на пішохідному переході нема людей. Також, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході, тоді, згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, вам не можна виїжджати на такий пішохідний перехід. Продовжуємо рух. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите на іспиті. Тоді ваша стресова ситуація буде трохи знижуватися і вам буде легше скласти іспит. І інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Хоча, якщо вас допустили до практичного іспиту, то теоретичний ви склали. Рухаємося прямо, бачимо знак напрямок руху по смугах, і у нас з правої смуги можна повернути праворуч. Саме так ми зараз будемо їхати.
У нас додаткова секція світиться зеленим кольором, але основний сигнал світлофору червоний. Тобто ми повинні надати перевагу, маємо право повернути, але надаємо перевагу іншим транспортним засобам. Повертаємо праворуч, бачимо знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по смугах, і у нас тут для руху прямо тільки одна полоса. Зустрічники їдуть по двох полосах. В деяких випадках є сенс пропустити транспортний засіб, той, що рухається по зустрічній смузі, отак виконує лівий поворот, але це ще є випадки, коли це доцільно робити, а є випадки, коли ви навпаки зробите гірше в плані трафіка. Тому тут треба дивитись по місцю, і взагалі це тема для окремого ролика. Бачимо знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з можливістю лобового зіткнення. Повертаємо праворуч. Добре дуже, що у нас є таймер. Ми бачимо, чи ми встигаємо на зелений сигнал світлофору. Повертаємо. Нагадаю, що ви тут повинні надати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Повертаємо, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, таку, що була. Бачимо зупинку заборонено на відстані п'ятдесяти метрів, але автомобіль паркується. Правий показчик повороту, та ми повертаємо праворуч до парковки. Друзі, і зупиняєтесь там, де вам накаже ваш інспектор з водіння. Дякую, що дивились. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.